Новорічні ранки продовжуються і в перший робочий день січня новорічні свята для малечі було проведено у мікрорайонах Чолівка та Чигирі на базі підліткових спортивних клубів мікрорайону і за участі артистів міського палацу культури.
Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка започаткував у цьому році проводити новорічні ранки для дітей на околицях нашого міста. Ми зараз проводимо такий дитячий ранок у підлітковому клубі «Сузір'я», це мікрорайон Щебзаводу. І сьогодні будемо проводити такий самий ранок на селищі Чигирі. Є такі діти, які не зможуть приїхати у центр, ми приїдемо до них, це буде краще для батьків. По-перше, зараз йдуть канікули для дітей, і не кожна дитина, батьки відправлять її в центр міста чи в міський палац культури. Так що ми хочемо зробити, щоб народ побачив.
Загалом це одна з тих ситуацій, коли ідея, так би мовити, спущена згори, знайшла щирих прибічників на різних рівнях організації проведення. А ще, зазначив начальник управління культури міськвиконкому Леонід Беркович, подібні акції мають стати традиційними. Буде розширюватись і їхня географія, тобто в рамках новорічних свят відвідуватимуть все більшу кількість віддалених мікрорайонів, аби не лишень провести святкову гру-спектакль, а й вручити кожному присутньому подаруночок від міста. В мікрорайоні Чолівка отримали діти подарунки і особисто від керівниці спортивного клубу «Сузір'я» Лариси Балобовкіної.
За подарунки я маю віддячити підприємця Хоміч Петра Амбросійовича.
Не обійшлося без спонсорів свята і в мікрорайоні Чигирі. Ними стали депутат міської ради Володимир Стужук, який подарував цікаві енциклопедичні видання Чигирівському філіалу Центральної дитячої бібліотеки міста, та член виконкому міської ради Роман Калінін, який придбав кожній дитині солодкий подарунок. А веселий настрій створювали знову ж таки митці міського палацу культури. Танцювали, влаштовували змагання і допомагали перемозі добра над злом. Точніше навіть тому, аби усі злі герої до кінця новорічної повітки стали категорично добрими. Привітав дітей заступник міського голови Олександр Дзига, який, власне, і виступив в ролі автора ідеї проведення новорічних свят у віддалених районах міста.
Я переконаний в тому, що за ініціативи міського голови, виконавчого комітету і депутатів міської ради ми будемо щороку на Новий рік проводити тут такі заходи. Тому що дійсно вони потребують. І в першу чергу, дітки, ви потребуєте. Ви очікували Новий рік? А що ви хотіли від Нового року?
А ще Олександр Дзига запросив усіх присутніх на весняну толоку. І усі без винятку, і малеча, і дорослі, пообіцяли йому взяти участь у прибиранні та облагороджуванні території мікрорайону.
Ви готові підтримати нас? Батьки готові? Дорослі.
Щасливі, веселі і натхненні розходились учасники і глядачі по домівках.
Дуже велике спасибі нашим депутатам, що вони це діло організували. І дуже було весело, дуже діти раді всі були. У наших краях ніхто сюди так не приїжджав, нічого не організовував. То для нас і для нашого села це мікрорайону сильно великий праздник.
Ходять.
Побільше було, щоб побільше таких веселих свят, для діток особливо, щоб було заінтересовані вони були, щоб радувались вони, бо дуже хорошо дивитися на них, як вони радуються, дітки наші.
Ну тут Ми усі маємо рівні права, рівні обов'язки. Гарно, що поступово завдяки зусиллям працівників виконавчої влади, депутатів міської ради, творчих працівників міста ми отримуємо хоч трішечки, проте рівніші можливості, принаймні у новорічні свята.